Як кується енергонезалежність країни на прикладі Рогатинщини? У цьому районі масово встановлюють котли на альтернативних видах палива. В першу чергу на новий лад переводять котельні бюджетних установ. Лише напередодні першого вересня такі подарунки отримали одразу чотири місцеві сільські школи. Одні з щасливчиків – мешканці Пукова. Відкриття котельні святкували навіть з пришкільним оркестром. Адже місцеві освітяни очікують не лише економічний, а й тепловий ефект.
Це вже не перша котельня, яка побудована в нашому районі. Звичайно, що ми і спілкуємося. І в нас в сусідньому селі, в Чесницькій школі, є така котельня, де задоволені і діти, і батьки, вчителі задоволені. Ну і маю надію, що ми теж через рік зможемо висловити свої слова вдячності за ось такий подарунок нам і для школи, і до Дня Незалежності нашим учням.
До речі, на придбання котелень на альтернативному виді палива влада Рогатинщини не витратила жодної бюджетної гривні. Свої гроші вкладають інвестори, адже, кажуть, їхня робота окупиться під час розрахунку за надане тепло.
Іде робота в тому плані, що все рівно йде економія, тобто яка дозволяє рентабельність, є закладена рентабельність тарифу, яка дозволяє нам забезпечувати нормальний, приємний рівень рентабельності. Та воно розтягнуто до десяти років, але окупність цього проекту. Але це робота на перспективу, тому що завжди інфраструктурні проекти – це ті проекти, які дозволяють стабільного, стабільно отримувати, надавати стабільну послугу, на якій є стабільний попит.
Наразі на Рогатинщині діє сім котелень на альтернативному паливі. Лише за минулу зиму зекономили триста тисяч гривень і вісімдесят дев'ять тисяч кубів газу.
Зараз ми от привели сьогодні на котельні з твердим опаленням дві великі школи Рогатинські. Це також буде, ну, думаю, буде значна економія. І дві школи також достатньо по площі великі. Це от сьогодні Пуків і Нижня Липця. І, звичайно, порахуємо, порахуємо <laughs> навесні, верніше, що ми зекономили. Але, думаю, враховуючи наш досвід минулих років, минулого року, знову кошти будуть зекономлені великі.
В перспективі рогатинської влади перевести на альтернативні види опалення усі найбільші бюджетні установи регіону. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини чотириста два.